Нацполіція ліквідувала мережу продажу БАДів із канабісом. Правоохоронці викрили наркосхему, що полягала у виробництві та реалізації під виглядом легальної підприємницької діяльності БАДів із екстрактом канабісу в їх складі. У ході операції на території п'ятьох областей правоохоронці вилучили наркопродукції на суму понад 20 мільйонів гривень. Організатору злочинної схеми повідомлено про підозру.
Злочинну схему викрили оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю, слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України та Державної прикордонної служби України у співпраці з працівниками управлінь боротьби з наркозлочинністю головних управлінь Національної поліції в Дніпропетровській, Івано-Франківській, Житомирській, Київській, Кіровоградській, Миколаївській, Рівненській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській областях та у місті Києві за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
У ході проведення досудового розслідування поліцейські встановили, що наркобізнес організував 65-річний киянин. Чоловік очолював та заснував ряд підприємств, на яких здійснювалось виробництво та реалізація біологічно активних добавок із екстрактом канабісу в їх складі. Для ефективного функціонування наркобізнесу фігурант залучив ще й інших спільників.
На території одного з підконтрольних підприємств учасники злочинного угрупування створили цех із виготовлення БАДів та надалі забезпечували збут виготовленої наркопродукції по всій території України. Реалізовували незаконно виготовлені добавки через попередньо створений онлайн-магазин, торгівельні точки з продажу тютюнової продукції, а також шляхом направлення поштових відправлень логістичними компаніями по всій території України, отримуючи за це понад 100 мільйонів гривень прибутку. За силової підтримки бійців полку поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції у місті Києві та Київській області, Корпусу оперативно-раптової дії Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській та Дніпропетровській областях, поліцейські провели майже 90 обшуків на території столиці, Житомирської, Івано-Франківської, Дніпропетровської та Київської областей за місцями реалізації наркопродукції, мешкання та в транспортних засобах фігурантів.
За результатами проведення слідчих дій виявлено та вилучено більше 11 тисяч дієтичних добавок, що містять у своєму складі канабідіол, устаткування для виробництва наркопродукції, автомобілі, документацію та банківські картки. Орієнтовна вартість вилученої наркотичної продукції на чорному ринку більше 20 мільйонів гривень. Поліцейські направили речові докази на експертизу до Державного наукового дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Слідчі поліції повідомили організатору злочинної діяльності про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Йому загрожує понад 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За результатами проведення експертиз вирішуватиметься питання про повідомлення про підозру й іншим учасникам злочинного угрупування.